Приготуємо винні мафіни з халвою та родзинками. Покликані полонити серця ласунів. Кількість усіх інгредієнтів буде під відео. В окрему миску просіємо пшеничне борошно та додаємо дрібку солі, плюс ванільний цукор, теж дрібка, плюс цукор, плюс розпушувач або можна замінити на соду. Та перемішуємо сухі інгредієнти, щоб вони добре розмішались. Вершкове масло розтопити на водяній лазні. В окрему тарілку вбити 2 яйця курячих кімнатної температури. Розмішати вінчиком. Родзинки помити, вистояти в гарячій воді, відтиснути та перекласти в окрему тарілку. Розтоплене вершкове масло додати до збитих яєць та перемішати вінчиком чи ложкою. Плюс вино. Перемішати вінчиком. Сухі інгредієнти пересипати в більшу ємність. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія. До сухих інгредієнтів влити рідкі компоненти та перемішати ложкою, щоб не було грудочок. Маса повинна бути і не рідка, і не густа, консистенція, як показано на відео. Плюс родзинки. Перемішати ложкою. Заповнити силіконові форми тістом десь на 70-60%. Ставити заповнені форми на деко. Взяти халву та порізати її на довільні частини та покласти поверх тіста на мафіни. Деко поставити в духовку на 20-25 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою, а верхівка має злегка підрум'янитись. Після випікання дістати деко, дати мафінам охолонути та викласти їх з форм на тарілку. М'які всередині, з ягідним присмаком, обсипані ласощами, якими в свій час частували красунь з гаремів. А потім халва стала стравою для підтримки сил воїнів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!